Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу розпочати заняття з одного питання. А ви любите іграшки? Ось ці веселі сморгики запрошують вас до іграшкової крамниці. Це незвичайна крамниця, скільки у ній відділів, а ось про це ми дізнаємось, якщо виконаємо різні завдання. Це перший відділ. Він називається «Для немовлят». Тут продають іграшки для самих маленьких. Це різнокольорові брязкальця. Скільки їх тут? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То скільки тут брязкальців? Так, їх 9. Яке за рахунком стоїть брязкальце левенятко? Давайте подивимось. Так, воно стоїть першим. Є брязкальце з жовтою кулькою посередині. На якому стоїть місці? Так, воно стоїть на четвертому місці. А яке лежить останнє брязкальце? Так, останнє брязкальце – це бджілка. Ну що ж, йдемо далі. Другий відділ – це відділ незвичайних іграшок. Чому незвичайних? Тому що вони всі різні, нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ці полички, які відповідні до цих іграшок. І перший це в нас ковпак. На яку геометричну фігуру схожий ковпак? Подумайте. Так, він схожий на конус, на цю фігуру геометричну. Це у нас що? Як називаються іграшки? Кубики. На яку геометричну фігуру схожі кубики? Так, на куб. Це у нас що? Барабан. А барабан на яку геометричну фігуру схожий? Так, він схожий на циліндр. Це у нас яка геометрична фігура? Так, це куля. А куля на яку геометричну фігуру схожа? Так, на кулю. Це у нас пірамідка. А на яку фігуру схожа пірамідка? Так, вона схожа на трикутник.
Це у нас іграшка називається доміно. А доміно на яку геометричну фігуру схоже? Так, на прямокутник. Це у нас бубон. А на яку геометричну фігуру схожий бубон? Так, він схожий на круг. Це у нас дзига. А дзига на яку геометричну фігуру схожа? Так, вона схожа на ромб. Це в нас іграшка називається поп-іт. На яку геометричну фігуру схожий поп-іт? Так, він схожий на квадрат. Молодці, діти, ви справились з завданням. Йдемо далі. Тут розташовані іграшки для хлопчиків. Скільки на полиці стоїть машин? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То скільки стоїть машин? Так, їх стоїть 9. Продавчиня принесла ще одну. То скільки їх стало? Так, 9 додати 1 дорівнює 10. Буде лялька під цифрою 6. Шукаємо далі. Після 6 яка буде йти циферка? Так, 7. Після 7 8. Після 8 9. І остання наша лялечка під номером 10 під цифрою. То скільки в нас ляльок? 10. Що це в мене на малюнку? Так, м'ячики. А давайте ми порахуємо, скільки м'ячиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. То скільки м'ячиків? 10. А вони всі однакові за розміром? Ні, вони різні. Цей відділ називається «Для творчості». Він полягає, що ось на наших олівчиках є приклади. Їх потрібно розв'язати і дізнатися, який приклад. Давайте подивимося на перший олівчик. 4 додати 5 дорівнює скільки?
Дорівнює 9. Молодці. Дивимося на наступний олівчик. 3 додати 3. Скільки буде? Дорівнює 6. Дивимося нижче. 2 додати 3 дорівнює 5. Дивимося на наступний приклад. 5 додати 5 буде скільки? Буде 10. 6 додати 2 дорівнює скільки? Дорівнює 8. І на останній олівчик 4 додати 3 дорівнює 7. Молодці, ви справились з завданням. Давайте завітаємо книжковий відділ. Скільки книг ліворуч? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки книг праворуч? 1, 2, 3. То який вираз ми складемо? 4 більше за 3. Скільки у мене книг ліворуч? Раз, два, три. 3. Скільки у мене книг праворуч? 1, 2, 3, 4, 5. То який можна вираз скласти? 3 менше за 5. Тут у нас ліворуч скільки книжок? Раз, два, три. А праворуч скільки? Раз, два, три. То який вираз можна скласти? 3 дорівнює 3. Молодці, ви справились з завданням. До наступних зустрічей!